Підтримуєте, шановні? Хто за те, що Катерина, пані голова, я не можу навіть назвати це ім'я, воно для мене не існує після правів. Хто за те, що пані голова зачитала заяву, хто вийшов з партії регіонів?
Звернення було оприлюднено на тридцять третьому каналі про розпуск фракції партії регіонів. Це було оприлюднено. Моя заява про вихід з партії і про вихід з фракції партії регіонів є на сайті, яка також оприлюднена ще. Ми коли з вами говорили на президії, в мене вже була подана заява, Любов Зекер'янівна.
Ви сміялися з мене! Ви сміялися з мене разом з Кисельовим!
Ну, знаєте, я, я можу багато що говорити, ви можете.
Я цього не можу забути. Там є кого ви навіть трішки не помітили на правду.
Ще раз вам повторю.
День жалоби ви сміялися.
Люди, які стояли на Майдані, які присутні сьогодні тут в залі, вони стояли не за те, щоб
Ви маєте таке вигляд. Ви маєте таке
Не вашої, з вашої згоди це все робили.
відбувалися такі дії, які відбуваються зараз.
Абсолютно. Де ваша заява про звільнення з посади?
Шановні депутати, шановні депутати всі
Де ваша заява?
Моєї заяви немає і не буде до того часу, поки не звільните мене ви своїми голосами.
присутні, можна пояснити.
Тому що ви мене обрали. Будь ласка, є присутні в залі, хто з депутатів ще підійшов, зареєструйтеся. Піднімайте руки, і я пишу заяву. Розумієте? На сьогоднішній день ми хочемо, щоб наша держава була демократичною. Демократична держава тільки тоді, коли виконуються всі закони. Є закон про місцеве самоврядування, є наш регламент, відповідно до якого, виявивши недовіру голові, дві третіх голосів мають право її звільнити з посади займаної. Я не хочу писати заяву, я поясню чому. Тому що, написавши цю заяву, я підтверджу те, що я належу до тих бандитів, до тих людей, які давали ті злочинні накази. Я до цього не маю відношення. Я мати, я жінка, в мене двоє дітей. І я не хочу, щоб моїм дітям говорили, що я належу до тієї влади, яка вбивала, яка руйнувала.
Як не хочете, пишіть заяву і не читайте інформацію.
Тому ви маєте право зняти мене з голови ради демократичним способом, шляхом голосування.
Пишіть заяву.
Все. Катерина Петрівна, я прошу, я прошу уваги, Катерина Петрівна, люди, люди, чекайте, чекайте, кажу. Я добре, присядьте, будь ласка, я прошу вас. Значить, люди приймали рішення виходити з цієї злочинної партії, коли вчинялися ті дії. До того не допускали, працювали, щоб не допускали. Ми зараз бачимо жодного, хто вийшов з цієї партії. Цієї партії не має бути.
А ніде, в тому числі в районній раді. Я пропоную членам партії регіонів, бо місце їх квитки отут, здати свої квитки на вічне знищення. Стоїть отут, приймайте рішення. На сьогоднішній день всі заступники держадміністрації втекли від виконання своїх обов'язків під різного роду приводами, а ви не будете тут і не відповідати.
Тільки голосування. Тільки голосування.
Приймайте рішення.
Тільки